Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі браття і сестри! Чи бувають віщі сни і до чого вони сняться? В книзі пророка Даниїла є такі слова: Існився мені сон, і стривожився, занепокоївся дух мій, щоб пізнати, що то за сон, що то означає той сон. Щодо снів, напевно, треба спочатку сказати таку цікаву річ, що третину свого життя людина проводить у вісні. Душевне життя наше навіть вісні не припиняється. Воно лише зі стану свідомої переходить в стан так званий підсвідомий. Коли, наприклад, ми відкриємо священне писання біблійну історію, дитячу Біблію чи повну Біблію, то можемо відразу з першої книги буття, наприклад. Бачити, що там є праведні люди, неправедні люди. Наприклад, праведному Йосипу сняться віщі сни, і він має тлумачення цих снів. Він відразу розповідає там, про них своїм братам, наприклад. Сни сняться фараону, сни сняться там, слугам фараона, виночерпію, хлібодару. Бачимо блінні історії. Якщо читаємо далі Біблію, сни сняться новоходоносору, який питає тлумачення пророка Даниїла. Відкриваємо новий завіт, відкриваємо Євангеліє святе. І бачимо, що саме в снах Господь застерігає Йосипа, обручника, щодо Діви Марії і богонемовлятка Ісуса, кажучи, що збере дитятку і матір, втікає в Єгипет, тому що Іру шукає погубити душу. Потім знову ж таки, вві сні, будучи застережений, каже, вже можна повертатися назад додому Віфлеєм. Сни бачимо. З біблії, з того, наскільки цікавляться люди ці теми. Наприклад, коли маленька дитина прокидається і приходить до тата, до мами, то мама часто питає: А що тобі снилося? Ти ж прокинувся, добре ранок. Що тобі снилося?». Чи, наприклад, навпаки, буває, коли щось справді збентежило в сні, і там дружина чи чоловік, чи дитина мамі знову ж таки каже, або іноді і навпаки. От, щось таке наснилося мені сьогодні, тому сни це правда завжди була дуже актуальна така тема в суспільстві, і вона спонукала вчителів церкви, святих отців давати відповіді на ці питання. І ми правда маємо досить багато мудрих порад, таких особ... славнозвісних, як я сказав би, да? святих отців і вчителів церкви. Ну, Найперше, треба сказати, що святі отці, якщо взяти загалом їхні праці, вони всі сни поділяють на три великі категорії. Перша категорія, вона найпоширеніша. Це пусті суєтні сни. До них відносять понад 90% снів. Це ті сни, які абсолютно нічого не значать. Вони відображенням нашого мозку того всього, чим людина живе там впродовж свого дня, всяких хвилювань, тривог турбот, клопотів. ось. І, наприклад, на такі сни вчителі церкви рекомендують взагалі ніяк не звертати уваги. Чи треба там шукати, як часто нам хочеться, нам же цікаво, наш, наш розум він такий. Хоче все пізнавати, хоче знавати, що б то значило, щось таке мені там сьогодні десь там. Навіть іноді людина, попадаючи під, плевні, під певні впливи світу цього, вона починає шукати, а що б то сьогодні, що то там це означає? І сьогодні маємо смартфон, де можна собі спокійно приснилося щось і зразу шукати відповідь. Тому загалом, якщо підсумувати взагалі всю всі такі праці вчителі церкви, таке загальне правило, то у них головне правило таке: чи варто шукати тлумачення снів? Вони кажуть, не варто. Не потрібно, це не є корисно. Але як я вже сказав, поділяють сни на три категорії. Тому перша категорія снів це суетні пусті сні, які просто відображають нашої фізіології, наприклад, людина, яка е, добре поїла на ніч перед сном, чи там дуже була забігана впродовж дня. Наприклад, якщо це у студента, завтра вранці буде екзамен, чи там якісь обов'язки в людини, яка займається бізнесом, чи сімейної людини якісь клопоти, діти маленькі. Як правило, от всякі ці клопоти вони є відображенням того, чим ми жили впродовж дня і вночі. Є друга категорія снів вчителів церкви, вони такого духовного забарвлення, це сни з духовного світу. Серед них є бісівські спокуси. Це, це сни знову не так часто трапляються, але часто, особливо в подвижників, коли ми читаємо життя святих, ми можемо бачити, як саме власне в часі сну, коли наша воля приспана, коли людина знаходиться в такому розслабленому стані, може проходити спокуса. І ознака сні з духовного світу, що вони бентежать, вони тривожать, вони оскверняють. Тобто людина прокидається часто як ми кажемо в холодному поту, коли тобі страшно, коли тебе, коли вже далі спати, ти не можеш, не то, що не хочеться, вже не можеш. Коли думка думку доганяє. От і тут є певні поради, певні підказки. Головне знову правило не починати про цей сон говорити всім підряд. Особливо часто не рекомендується рідним людям, тому що та сама мама, чи дружина чи дітки, наприклад, вони, по-перше, не експертами, по-друге, ти тільки втягуєш. В своє ну, осквернення, яке відбулося під час сну, втягуєш свої рідне рідних людей. Порада вчителів церкви. Ну, якщо людина церковна, якщо людина християнин, то найшвидше очиститися від такого сну. Порада така, що найкраще, звичайно, це робити молитвою, найкраще це робити читанням святого писання. Я би від себе додав дуже корисно, коли таке трапляється, почати слухати в записі в там в МП3 форматі, в аудіо форматі. Слухати в записі Псалтир, наприклад, або є такий покаяний канон преподобного Андрія Крицького, він дуже допомічний, допомічний в цьому. Або читання священних писань, якихось акафістів. От Те, що тобі в тебе є, воно є, якби тобі для тебе вже, ти слухаєш це не вперше. І те, що допомагає тобі налаштуватися на присутність Божу, налаштуватися на святість. От Таким чином, от один святитель. Фоофан-затворник, наприклад, або святий Симон Новий Богослов, от вони якраз проти кажуть. Один з них каже, те, чим душа зайнята, і про що говорить у тілесній бадьорості, тобто коли не спить, проте мріє вона й у вісні. Якщо проводить увесь день в клопотах і справах житейських, то саме те й суєтить її у сні. Перебув... Якщо ж вона наповнюється божественним небесним, то й під час сну вона перебуває у цьому й умудряється видіннями. А святитель Фоофан-затворник, він е, дає. Таке, таку пораду. Ви питаєте, чи можна вірити снам? Або чи варто шукати пояснення, От, що б то значило, що ж то таке наснилося? От він каже, краще не вірити, тому що ворог і в день багато пустого навіює в голову, а у сні це йому ще зручніше. Якщо якісь сни збуваються, то дякуйте Богу за милість, за приємні та повчальність сни дякуйте. Від снів звабних, спокусливих, швидше очищаєтеся після пробудження душу свою і пам'ять. Зосереджуйте на них усі, найкращий засіб для цього молитви, читання іванівських повчань. Зосереджуйте на них усі свої помисли і внутрішнього погляду з цього не відводьте. Погані думки негайно почнуть не слабнути, і відійдуть. Тобто, коли е, таке трапляється, що ти попав у цей другий розряд духовних снів з духовного світу. То коли вже ти не можеш просто так собі прокинувся, вмився, ранкова молитва і куди, куди ніч, туди сон. І ти вже не пам'ятаєш абсолютно, що тобі снилось. Коли воно тобі далі є нав'язливе, то треба очистити душу, таким особливим молитвослів'ям, як я вже сказав, послухати щось цінне, тому що те, що входить в наше вушко, воно сильніше очищає і допомагає нам. Тому що, коли ми збентежені, там, налякані, стривожені, то вже просто молитися з молитовничка буде не так просто. Дуже корисно сходити того дня до Божого храму, що є така можливість до свого духовника, з яким тебе є такі теплі відносини, можна посповідатися в тому, що відбувалося, в тому, що приснилося і тривожить душу. І якщо є можливість запричаститися, святих христових Таїн, і це є такими хорошими ліками, хорошою помічю саме від цієї другої категорії снів. А є ще третя категорія снів, які втрапляються, які сняться вкрай рідко. Це може бути один, два рази за життя або й жодного разу за життя, які, власне, називаються пророчими або віщими снами. Це ті сни, про які ми, власне, от згадуємо в Біблії, які читаємо в Святому письмі. Це ті сни, які впродовж твого життя будуть мати вплив на твоє життя. Справа в тім, що Божі пророчі сни, віщі сни, сни від Бога, вони не забуваються. І знов є питання, чи варто особливо приділяти увагу, от, або вчитися розрізняти, який сон, чи то віщий, чи то там, з того світу, з іншого світу. Чотири серви кажуть, не варто, не треба шукати. Якщо це сон від Бога, і ти відразу цього не розумієш, то в Бога є багато інших методів, як донести тобі свою волю. І в таких е, досвідчених духівників е, ми бачимо підказки, що в тебе ще впродовж життя буде не один раз, коли ти скажеш так: ось що це означало, ось що це мені снилось. Тобто, віщі сни, які може приснитися тобі там особливий час, якесь певне там особливе покликання, призначення. Він ти обов'язково це пізнаєш, коли прийде на цей свій час. Тому е, підсумовуючи е, такі праці вчителів церкви, зокрема, наприклад, оптинських старців. Них під благословенням Амросія Оптинського вони також колись е, збирали на цю тему е, багато е, думок вчителів церкви е, для своїх власне духовних чад. І от загальне правило таке: е, не приймай, не відкидай. Так звучить воно у святих отців. Тобто е, до снів треба ставитися дуже, е, намагатися, щоб тебе не втягнули в цю гру. Особливо. Е, Неправильно або гріховно, як каже Святе Письмо, це починати шукати тлумачення снів в так званих сонниках, які написані якимись медіумами, чарівниками, людьми, які займаються окультизмом. От, це взагалі вважається гріхом. І як каже нам святе письмо, а ви, це книга пророка Єремії. А ви не прислухаєтеся до ваших ворожбитів і до ваших сновиців, і до ваших знахарів, до ваших чарівників, що говорять до вас, бо вони пророкують вам неправду, щоб віддалити вас з вашої землі, і я вас вижену, і ви погинете, говорить Господь, устами пророка Єремії. Тобто є таке поняття, що лукава сила або служителі лукавої сили, ось, вони говорять напівправду. Якщо навіть вони говорять правду, це не вся правда. Тому що, найперше, всю правду знає тільки Господь Бог. В його руках. Доля людини. І вона е, може змінюватись. І от є такий момент, коли людині щось приснилося, вона починає шукати на це вже тлумачення, щоб це означало, і таким чином попадає вже в певне прокляття, тобто стає залежною від того, що снилося, і це є насправді небезпечно. Тому найкращий варіант, коли щось тобі там наснилося, е, вмитися. Піти раненько, швиденькомити своє своє обличчя, руки, якщо можливо взагалі прийняти там ранковий душ і почати день ранковою молитвою. І коли твоя ранкова молитва, яка поєднується з читанням священного писання, вона буде такою якісною, то буде ознака освячення серця. Тобто помаленько ти переходиш з того стану збентеження, з якогось такого стривоження, занечищення сонного, переходиш вже, будеш стаєш наповненим інструментом посудиною для. Служіння Богові і людям впродовж дня, який пристоїть тобі. Тому найкращий варіант саме так діяти. Чи можна вірити сонникам, та чи варто вірити у сни? От, власне, світитель Фофан Затворник, я вже зачитав його. Цитату його підказку він каже, що краще не вірити. Якщо є така потреба порадитися, тому що щось таке приснилося, що збентежило тебе. На твою думку, от правда, воно має якесь особливе значення, то це можна радитися лише з досвідченим наставником духовним, який маючи. Таке чисте, освячене молитвою, духовними подвигами серце може дати певні поради підказки. Як правило, його підказки зводяться до таких головних моментів: в чому мій урок? Тобто цей сон може тобі просто щось викривати, підказувати, десь твої слабкі місця показати. Особливо, коли от, щось таке оскверняюче, щось таке якісь жахіті дісняться, да? сняться якісь нечистиві речі. От, духівник може тобі підказати. Часто це буває в людей, які присвячені Богу, вченців, священнослужителів, наприклад, в людей, які намагаються вести благочестивий спосіб життя, от, іноді там, може приснитися, що людина скверно служить. Наприклад, там свариться з кимось дуже так грубо, або якісь інші нечистиві речі. Так от е духівник, коли людина підходить там, на сповідь, на бесіду духовну, от він підкаже, що можливо десь є от внутрішній твій якийсь запит, де треба бути уважним, якесь слабке місце. Тому зверни увагу в своєму житті саме на десь, будь тут більш уважний, будь тут обережний. От передивися, коли останній раз ти, особливо, якщо це людина не церковна, то питання ставиться тоді, коли останній раз ти був в сповіді в святому причасті, які в тебе відносини з власним сумлінням, які в тебе відносини з оточуючими, там, з батьками, з рідними, з колегами, з друзями. І виправити треба ці речі. Прийшовши знову до Божого храму до сповіді до святого причастя. Тому що робити, коли сняться жахіття розпуста? Власне, очистити, освятити свою душу, освятити себе молитвою, святим священним писанням, таїнствами, порадами духівника, свят сповіддю причастям. причасть. Чи можуть померлі приходити у сні, та що це означає? Часто до священиків, і, власне, не так давно й до мене приходила одна мама з дочкою підлітком, і, власне, задають запитання. Отче, там людина каже, моя мама померла півроку тому. Але цієї ночі моя мама до мене приходила, і мама мені сказала. І часто там можуть бути якісь страшні там, слова, наприклад, мама сказала, що мене також забере, а в мене ще там маленькі діти. Або там тато приходив і щось там сказав, або якась людина приходила, загиблий воїн, наприклад, там, являється, лякає дитину свою. От, власне, це те, що ну, ще не так давно приходили до нашого храму, власне, до мене, за питаннями. І от е, тут є цікава така річ, е, власне, як я вже згадав преподобний Амросій Оптинський, Він каже таке: що людина, яка померла, вона не приходить і не говорить. Це Господь може допустити, що у сні тобі приснилося, що мама говорила. В сні мама говорила, і мама приходила. Це не одне і те саме. Коли ми розуміємо, що щось допущено у сні, це не така не сліва, це важливі насправді важлива відмінність. Треба розуміти, що, що якщо Господь допускає такий сон, що він для мене значить, в чому мій урок, що маю зрозуміти? І, от, власне, в переважній більшості порад духівників, коли рідні люди приснилися тобі, то духівники кажуть, що вони насправді просять молитви. Якої молитви просять померла людина? Молитва це стяжати, набувати Божу милість. І оцю Божу милість ми повинні набувати для них, тобто це означає, що потрібно прийти до Божого храму і панахиду. Одна раз я, коли до мене підходить, питаю: а ви ця людина, ви за цю людину молитесь? Ні. Там ну, з певних причин, не буду зараз там казати, які саме причини, але за людину, наприклад, ну, не моляться. Нещодавно була поминальна субота, коли є загальне поминання померлих християн. от, А в храмі Божому не були. Та жертва яка має принестися для рідних, тобто наша, наша любов сердечна, вона певним видом приноситься певним, певною їжею, яка несеться до храму ритуальною. Там кат хлібчик несеться, чи якісь солодощі, які потім передаються потребуючим, ось і ну, де годують потребуючих людей, коли е, літургічно молимось, коли ми молимось власне на панахиді церковною молитвою, а вдома домашньою молитвою, коли ти питаєш, а чи ви знаєте, що таке псалтир, читання псалтиря, що таке 17-та кафизма, яка читається за спочилих, людина цього не знає. І, от е, в моєму служінні, яке вже понад 20 років, як тільки ти е, е, даєш ну, Певні поради щодо молитви, і людина починає читати молитовні правила, певні от, власне, молитовні, звершувати молитовне правило, відразу внутрішній стан міняється. Тому насправді наші померлі рідні потребують нашої любові вигляді молитви, але насправді потребуємо і ми, тому що часто ми до рідних можемо прив'язатися, наше серце за ними сумує, скучає. І от коли ми, ми мали якісь любовні відносини, так, там свою бабусю, дідуся, маму, тата, діток, ми могли до них приходити, обіймати, любити. А коли людина помирає, вже такої можливості не стає, то, власне, любити любовні відносини вони повинні відбуватися далі молитовно. І от коли людина це виконує, то та потреба, яка виникла, вона задовольняється. І, як правило, на серці стає легко, така з'являється світла пам'ять, як і церква співає в блаженній у спінні вічний спокій, подай Господи, спочилим, рабам Твоїм і поминається спочилі рідні. Тому дуже цінно, коли християнин, який молиться, може в якийсь момент, згадавши там, спочилого рідного, мати таку світлу пам'ять, тепле відчуття на своєму серці, на своїй душі. Як я вже сказав, ця тема є не така проста. Тому справді варто, коли трапляються, коли приснилося тобі щось, то якщо не вдається виконати пораду святих отців не приймай, не відкидай, то тоді правда варто звернутися до свого священника, до свого досвідченого духовного наставника і ці питання вирішувати з ним. І знов таки вчителі церкви рекомендують сни свої тримати в таємниці, особливо коли вони якісь особливі, не потрібно їм розповідати всім. Така порада святих отців і вчителів церкви. Хай Господь допоможе нам, щоб і в часі сну, і в часі пильнування, коли ми не спимо, ми жили для Господа. На закінчення, хочу сказати, є такий, такий тропар, така стихирка в церкві, яка співається в Страсний тиждень, а це особливий час підготовки до найбільшого свята Великодня. І ця, ця стихірка, вона співається в Божому храмі на кожну північну відправу. Це якраз той час, коли людство е, темніє, настає північ і люди лягають спати. І от там є такі цікаві, важливі слова для нас з вами. Ось жених, тобто суддя, гряде опівночі і блажений раб, його якого застане, він не сплячим а недостойний, що знайде недбалим. Гляди, отже, душе моя. Сну не піддавайся, щоб на смерть тебе не було віддано, і щоб поза царством тебе не було замкнено. Але опам'ятайся, взиваючи свят, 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 єси Боже, Богородиці Ради, помилуй нас. Амінь. Тож бажаю всім нам, щоб коли прийде наш Господь, віддати кожному за наше прожите життя, прожиту ніч, прожитий день, прожитий тиждень, прожитий рік, щоб він знайшов не сплячими, людина, яка живе в якомусь сні, якимись сонниками, якимись непотрібними речами, але знайде людину, яка в молитві, людину, яка шукає волі Божої. Людина, яка освячується священними речами, і, е, щоб Господь нами радів усьому, і в спані, і не в спані. Слава Ісусу Христу!